Добрий день. Сьогодні ми будемо говорити на тему внутрішньо переміщених осіб. З 1 березня для цієї категорії людей відбудуться зміни в системі допомоги. І сьогодні ми поспілкуємося з начальницею управління соціальних гарантій обласного департаменту соцзахисту Інною Тертишною. Пані Інна, давайте почнемо, мабуть, з кількості внутрішньо переміщених осіб, скільки їх було до повномасштабного вторгнення і скільки їх зараз у Харківській області.
Вітаю вас. До повномасштабного вторгнення у нас обліковувалося 138 тисяч, ну близько 138 тисяч внутрішньо переміщених осіб. На сьогодні в органах соцзахисту на обліку перебуває 528,9 тисяч ВПО, ну тобто майже 529 тисяч. Звичайно, найбільше внутрішньо переміщених осіб налічується в Харківській міській громаді. Їх кількість складає майже 195 тисяч. Великою громадою, яка прийняла внутрішньо переміщених осіб у кількості 22 тисячі, це Валківська міська територіальна громада, Зміївська міська, в них проживає на сьогодні 29 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Крім того, в Богодухівській міській ми обліковуємо 17 тисяч, майже 17,5 тисяч внутрішньо переміщених осіб. І в Пісочинській громаді у нас обліковується 15 тисяч внутрішньо переміщених осіб.
А скільки допомоги їм виплатили? От, можливо, є цифра з початку повномасштабного вторгнення на Харківщині?
З початку повномасштабного вторгнення на Харківщині виплачено майже 10,6, ну це в 23-му році 10,6 мільярдів гривень на допомогу на проживання ВПО. У січні 24-го року також нараховано і виплачено допомоги на проживання в розмірі 921,7 тисяч гривень, майже мільйон.
Угу. І давайте поговоримо все ж таки про зміни, які будуть з 1 березня. Хто тепер буде отримувати допомогу, яка це буде допомога, як людям отримати цю допомогу? Тобто, чи потрібно йти до органів соцзахисту, реєструватися, чи це автоматично буде? Можна алгоритм чіткий, щоб люди розуміли, що їм робити в даній ситуації?
Всі ВПО, які отримували допомогу станом на 1 лютого, вони автоматично їм буде продовжена ця допомога ще на місяць, і В лютому вони отримують свої виплати. З 1 березня виплата допомоги на проживання автоматично буде продовжена без звернення окремим категоріям громадян. Це пенсіонери, у яких розмір пенсії менше від 9444 гривні, особи з інвалідністю першої і другої групи, діти з інвалідністю, тяжкохворі діти, діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, які виховуються в дитячих будинках сімейного типу та прийомних сім'ям, та їх батьки. Хочу звернути увагу, що якщо цим категоріям, які я зазначила, по якимсь причинам вони не отримують свою виплату в березні, то вони повинні тоді будуть звернутися до управлінь соцзахисту для того, щоб з'ясувати обставини, оскільки це ми всі розуміємо, що це технічне питання, є програмний продукт, який автоматично продовжить цим категоріям виплату ще на шестимісячний термін. У нас є категорії осіб, які повинні обов'язково звернутися в управління для призначення виплат, для продовження ще на 6 місяців, і їм без їх заяви виплата не продовжиться. Це сім'ї внутрішньо переміщених осіб, які перемістилися з 1 січня 2022 року та в яких є діти до 14 років або троє дітей до 18 років. Особи, які здійснюють догляд за особами з інвалідністю першої групи та дитиною з інвалідністю віком до 18 років. Особами з інвалідністю, особою, яка досягла 80-річного віку, тяжко хворою дитиною. Такі особи звертаються до органу соцзахисту для того, щоб їм могли повторно призначити на шестимісячний період виплату. Заяву на продовження виплату допомоги з березня можна подавати вже починаючи з 1 лютого поточного року, і органи соціального захисту населення нашої області такі заяви вже приймають. Але допомога, ну, заяви, ті, які були подані протягом лютого-березня, виплата допомоги, звичайно, буде проводитися з 1 березня. Право на призначення допомоги буде визначатися з урахуванням доходів всіх членів родини. Тобто беремо 9444 гривні на кожну особу в складі сім'ї. І також буде враховуватися місце проживання внутрішньо переміщених осіб, наявність місць навчання в навчальних закладах та інші критерії, визначені чинним законодавством.
Якщо в складі родини є кілька непрацюючих працездатних осіб, то одна з них здійснює догляд або за дітьми, або за особою, що потребує догляду, інші особи протягом місяця з дня призначення зобов'язані зареєструватися в центрі зайнятості як безробітні або як такі, що шукають роботу, зокрема для отримання ваучера на навчання або відкриття власної справи. Зазначене буде сприяти в набутті внутрішньо переміщених осіб економічної самостійності та більшому інтегруванню в громаду. У разі невиконання зазначених умов виплата допомоги буде припинена всій родині.
Угу. І що стосується житла, ну от, наприклад, у людини зруйновано обстрілами житло, вона не переїжджає до іншого населеного пункту, а залишається в цьому, але, ну, можливо, в другий там район переїжджає. Чи може вона отримати в такому випадку якісь виплати?
У разі, якщо житло зруйноване та непридатне до проживання, людина має право звернутися за допомогою, за виплатою допомоги внутрішньо переміщеним особам. Право на призначення буде визначатися з урахуванням норм порядку. Зокрема, це 332 постанова в чинній редакції. Це для тих, в яких житло зруйноване.
Угу. Зрозуміло. І які ще, можливо, є якісь виплати, допомога для категорії внутрішньо переміщених осіб, якими можуть скористатися люди зараз?
Внутрішньо переміщені особи поряд з іншими категоріями мають такі ж самі права і обов'язки, визначені законодавством. Вони також можуть розраховувати, якщо їм це передбачено, вони підпадають під норми чинного законодавства, на виплату допомоги сім'ям з дітьми, допомоги малозабезпеченим сім'ям, допомоги особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю, різні види допомог по догляду за іншими особами. Це допомога на догляд психічно хворим, ну, допомога особам, які не набули право на пенсію. Тобто всі ті види, на сьогодні у нас їх більше 22 видів різних допомог, вони всі матимуть право, якщо їм це визначено законодавством, вони можуть звернутися за отриманням цієї допомоги. Крім того, в громадах проводиться робота щодо забезпечення внутрішньо переміщених осіб соціальними послугами, надання їм гуманітарної допомоги і визначення взагалі їх потреб для того, щоб вже на місцевому рівні здійснити їм відповідну підтримку.
Угу. І зараз така ситуація складна у нас на Куп'янському напрямку. Можливо, в зв'язку з цим там оголошена евакуація в Чугуївському районі, Куп'янському районі. Можливо, у зв'язку з цим збільшилася кількість переселенців, які громади зараз їдуть, що людям надають, що там потребують в першу чергу, на що можуть розраховувати люди от зараз, якщо вони переїдуть?
У нас постійно проводиться і постійно прибувають люди з Куп'янського ж того району. В Харкові створений, скажімо так, хаб для внутрішньо переміщених осіб, куди вони після евакуації, ну, їх туди привозять або вони самі приїжджають. Це школа «Обдарованість», яка знаходиться в індустріальному районі. Люди там зразу можуть отримати необхідну гуманітарну допомогу за рахунок міжнародних партнерів і донорів, які працюють в цьому хабі. А також у них ну, оформлюються різні види міжнародних допомог, які, ну, тобто, там постійно працюють наші партнери міжнародні і вітчизняні громадські організації, донори, які максимально на першому етапі вони надають підтримку внутрішньо переміщеним особам, зокрема тим, які евакуюються. Потім, якщо людина потребує житло, ми їх розміщуємо в місця тимчасового проживання. Здебільшого це заклади, гуртожитки, ну, заклади освіти. У нас в області визначений перелік місць тимчасового проживання, і цей перелік складає, ну, включено до нього 54 заклади. В місцях тимчасового проживання також здійснюється постійна підтримка міжнародних організацій і, ну, різних громадських організацій, які забезпечують осіб необхідними речами, продуктовими наборами, засобами гігієни та іншим. Якщо людина потребує працевлаштування, то вона спрямовується і їй постійно роз'яснюється до центрів зайнятості, до служби зайнятості, скажімо так. Тобто максимально ту підтримку на всіх рівнях і завдяки заходам, вжитим обласною адміністрацією і органів місцевого самоврядування, внутрішньо переміщеним особам надається.
І виплата ж їм надається теж в такому випадку вони.
Звичайно, для оформлення виплати, якщо, от, наприклад, людина приїхала в місце тимчасового проживання, її розселили в якийсь гуртожиток закладу освіти, ці гуртожитки, вони тісно співпрацюють і з управліннями соціального захисту населення, тобто людина оформлює довідку внутрішньо переміщеної особи, надає, ну, документи на призначення грошової допомоги, і вже управління в залежності від норм законодавства призначають виплати внутрішньо переміщеним особам.
Угу, зрозуміло. А скільки жителів Харківської області отримали компенсацію за розміщення ВПО? Чи діє така, ну і зараз чи можуть отримати? Яка сума?
Відповідальний за програму «Прихисток» є Департамент житлово-комунального господарства, але цифри зараз я вам скажу, оскільки ми постійно з ними співпрацюємо. Ну і за інформацією цього департаменту, кількість ВПО, які були забезпечені житлом і скористалися програмою «Прихисток», складає 83 тисячі осіб. І всього спрямовано коштів для забезпечення ВПО за ініціативою «Прихисток» майже 441,5 мільйонів гривень.
Це ж діє й досі, так? І зараз.
Так, діє. Дані надаються з урахуванням, більш детальні умови і вид компенсації, звичайно, це профільний департамент вам може озвучити.
Мгм.
Основні цифри, скажімо, такі.
А скажіть, чи є інформація, люди, можливо, вже почали повертатися з-за кордону, якщо є цифра, це буде чудово, і на яку підтримку можуть розраховувати ці люди, чи, можливо, це там фінансова підтримка, чи ще якась від міжнародних організацій?
Дивіться, жити за кордоном чи повертатися в Україну, ну, мабуть, на це питання кожна українська родина, що виїхала, має власні відповіді. Звичайно, державна політика спрямована на те, щоб людей, які повертаються за кордону чи планують повертатися, максимально підтримати. Зокрема, були внесені зміни до постанови 250 від 24.02.2003 року. Це постанова щодо виплати державної соціальної допомоги малозабезпеченим сім'ям.
Раніше був порядок виписаний так, що цю допомогу могла отримувати тільки родина, яка була працевлаштована, сплачувала єдиний соціальний внесок. На сьогодні для внутрішньо переміщених осіб та осіб, які повернулися після тривалого перебування за кордоном понад 90 днів, для них вже не є вимогою сплата цього єдиного внеску. Тобто для них цю процедуру спростили. І скасована вимога щодо цієї процедури передбачає визначені нюанси. Людина, звичайно, що коли вона потребує цієї допомоги, вона звертається, допомога призначається, але потім ця людина все ж таки повинна звернутися до центру зайнятості для того, щоб її поставили на облік, вона мала допомогу працевлаштування або в підтримки підприємницьких ініціатив. Але допомога призначається і виплачується на першому етапі, щоб людина мала таку підтримку. Це те, що стосується допомоги по малозабезпеченню. Тобто, якщо середньомісячний сукупний дохід низький, то такі родини матимуть таку підтримку.
А для людей, які через війну опинилися там за межею чи на межі бідності, яка для них є підтримка?
Ну, так вже, як я сказала, що це є така державна соціальна допомога малозабезпеченим сім'ям, це щомісячна допомога, яка надається таким сім'ям у грошовій формі в розмірі, що залежить від величини середньомісячного сукупного доходу сім'ї, а також від її майнового стану, зайнятості та інших факторів. Крім того, ну, якщо для доход сім'ї низький і потребує підтримку в сплаті комунальних платежів, ну, такі особи можуть звернутися за субсидією. У нас на сьогодні призначення субсидії здійснюють органи пенсійного фонду, тому за екстериторіальним принципом люди можуть звертатися саме до органів пенсійного фонду.
Угу.
Також в громадах, ну, людям, які потребують, саме вразливим категоріям населення, надається гуманітарна допомога в тих рамках, які є на рівні громади, за підтримкою міжнародних і вітчизняних партнерів. Надання соціальних послуг, ну і інші необхідні заходи, які при зверненні. Головне, щоб людина звернулася і заявила про свої потреби, що їй потрібно, а вже потім, в залежності від законодавчої бази, можливостей громади, їй надається підтримка.